Олімпіада і олімпійське золото, в принципі, ну, для моєї команди і особисто для мене, я очікувала, я знала, що я можу. А світовий рекорд, я, звичайно, мріяла про це все, але я не думала, що це буде от прям так швидко і перед Олімпійськими іграми. Я планую, в мене в планах стрибати до 2,15, і я сподіваюся, що в мене це вийде. Тобто я вірю, що це можливо. Після рекордів тиждень я відходила від всього, я нічого не робила майже, там якісь розминки, легкі розтяжки і все. Але якщо глобально так мислити, що мені допомагає, то це прослуховування музики і читання книжок. Якщо перед змаганнями, то, звичайно, в мене вже давно ритуал – це моя зачіска. Ще з 2017 року вона там залишається, трішки змінюється, трішки повертається. Ну, зараз це зачіска і макіяж, завдяки якому, в принципі, я теж звернула дуже багато уваги зі сторони міжнародних ЗМІ, зі сторони взагалі міжнародної якоїсь асоціації. Потім після Токіо з'явилася ідея цієї ковдри, тому що в мене була звичайна ковдра, і, звичайно, коли жарко, клімат, і воно взагалі не в ту сторону грає. І ми вирішили знайти якийсь шлях вирішення цієї проблеми, і ми купили ковдру для похідів, тобто вона зігріває і коли холодно, і теж коли жарко, вона тримає це тепло, але не робить так, що тобі прям жарко-жарко, і ти, наоборот, охолоджуєшся. Тому я ось так між стрибками знайшла спосіб відпочити, відновитися і трішки подумати про наступний стрибок. Це не було кохання з першого погляду, тим паче ми були дітьми, коли познайомилися, але ось так ми зростали разом, зростали, і потім в якийсь момент він просто запросив мене на побачення. Так все закрутилося, і ми зрозуміли, що любимо одне одного, і почали зустрічатися. І зараз, в принципі, продовжуємо вже в роль нареченої і нареченого. Для мене, в принципі, взагалі не було питання допомагати чи не допомагати, донатити чи не донатити. Я одразу в це включилася. Спочатку це було не публічно, тому що, ну, як сказати в інтерв'ю, раніше було, робиш якусь добру справу, якщо показуєш, то це піар одразу, все. Але зараз я розумію, що треба показувати, розказувати, що ти донатиш, допомагаєш, щоб люди бачили це і вони брали приклад. Тому дійсно я закликаю, щоб допомагати всім і військовим, і волонтерам, наше багато зборів, і, звичайно, тваринам, тому що для мене це було однозначно, це для мене теж був пункт, тому що тварини самі себе не можуть врятувати. Я люблю, чим займаюся, чесно, я насолоджуюсь цим, і я хочу вдосконалювати свої сили, себе. І хочу зрозуміти, який все ж таки максимум, що можна зробити за свою спортивну кар'єру, тому в мене є мотивація. І я все ж таки встановила тільки один рекорд поки що світу, хочеться побити ще свій рекорд і стрибнути вище.